Вітаємо вас на каналі Школи для собак Dred. Сьогодні хочемо вам показати результати нашого учня-сміливця. Він у нас проходить уже третій курс, а саме курс соціалізації. Приїхав він в школу з деякою базою, тому починав він своє навчання не з базового щенячого курсу, а з авторського. Тобто у нього в курсі була ще команда «Стій» і також були трюки. Наступний курс також був авторський, це був курс П К на вулиці, але на території школи. І зараз він проходить курс соціалізації. Всі попередні курси він закінчив успішно, склав всі екзамени, тому зараз подивимось, які у нього результати соціалізації. По командам, які в нього були труднощі. Ну, найперше, це команда поруч. Тут ми працювали з тим, щоб він йшов без втрати концентрації. Звісно, на вулиці йому з цим складніше, але він старається. Далі по комплексу команд, це, мабуть, було найскладніше для нього, тому що він собака дуже нервова і схильна до фрустрації. Це підліток Малінуа, йому дев'ять місяців зараз. Він дуже активний і дуже нервує, якщо у нього щось не виходить. Так само були проблеми з комплексами на дистанції саме, тому що це, окрім того, що це і так комплекс, на якому він нервує, сидіти. Плюс ще додається ускладнення, таке як дистанція. Так. Так. Ось. Трюки йому, звісно, дається легко, тому що йому це подобається, тому на цьому довго зупинятись не будемо. Да. Хорошо. Да. Молодець, супер. Обійди. Ось, да, ти молодець, супер. Відмова від ласощів. Він тримається як може. Тому з цим проблем таких немає, але е, все одно необхідно пропрацьовувати це стабільно, інакше в собаки ця навичка дуже швидко згасне. Тому на кожному курсі він це повторює. З підзивом як таких складнощів не було, коли ми працювали в залі або на території школи, але на вулиці йому важче, тому що він лякається, наприклад, машин, які гучно їздять, або гучно працюючих моторів в принципі. Але він іде, він завжди тримає провідника на в полі свого зору. Також, як ви бачите, він знаходиться в наморднику. Він не вмів в ньому ходити до того, як не приїхав в школу. Ми привчали з самого початку намордник. От, зараз він сам морду засовує в намордник, тому з цим проблем немає. Супер. Проблеми були тільки на початку, коли він не знав цей предмет, але він, у нього не було з ним негативного досвіду, тому привчити вдалося доволі швидко. Також з цікавої амуніції він зараз на етапі привчення до собачого взуття, але про це ми знімемо окреме відео. Ось такі от у нас результати соціалізації підлітка Малінуа. А якщо вам треба соціалізувати вашу собачку, звертайтеся до нас в школу.